Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я хочу розповісти про зміни, що стосуються тимчасових переселенців, біженців в Німеччині у вересні, тобто з вересня. Значить, які питання я буду розглядати? Чи прийматиме Німеччина з 1.09.22 тимчасових переселенців, як буде проходити реєстрація, які регіони приймають, якщо не реєструватися, то скільки часу можна жити, ціна на квитки і для тих, хто вже зареєструвався, що буде нового. Значить так, чи приймає Німеччина переселенців з 1.09.22 року? Так, Німеччина приймає, надалі буде приймати переселенців з України. Поки йдуть бойові дії, Німеччина, поки йде війна, Німеччина приймає біженців. Наступне, як буде проходити реєстрація? Реєстрація переселенців в Німеччині проходить за тією самою схемою, що з 1.06.22 року. Коротко я нагадаю, ви маєте приїхати в Німеччину, це може бути лагер, або це може бути сім'я, знайомі, друзі, де вас можуть приписати. Які є різниця між цими лагер і якщо ви приїжджаєте до якогось знайомого. І тут в мене відповідь одразу на питання, які регіони приймають переселенців. Я зареєструвала на сьогоднішній день, ось буквально кілька днів тому, в своєму регіоні, який ніби не приймає переселенців, свою знайому. Та? Чому це так сталося і як так зареєструватися? Якщо ви приїжджаєте до когось, хто вас може приписати і в кого ви можете жити, міграційна служба бере вас на облік. Якщо ж ви їдете в лагер, в той регіон, де дуже багато переселенців, вас можуть переправити з одного місця на друге, з одного регіону на друге. Що робити, якщо ви хочете там саме той регіон поїхати, де у вас є вже друзі знайомі? Ви маєте обов'язково знайти там житло, німецькі сім'ї, знайомі, друзі, я не знаю, будь-хто, хто вас може приписати, в кого ви певний період часу можете жити і далі шукати житло. Ясно, що з житлом все важко, як і було, так і є. Які мої плани на далі для моєї знайомої? Ми будемо шукати житло. Я знаю, що це важко, але це можливо місяць, два, три, все ж таки щось та знайдеться. Тому ви зрозуміли, у вас є два варіанти. Або ви їдете в лагер і вас пересилають будь-куди, десь, де буде для вас вільне місце, або ви шукаєте німецькі сім'ї знайомих друзів, які вас приймають. Тобто в моєму регіоні вже є дуже багато українців, переселенців. Але так як я її приписала в себе, ми пішли, а для того, щоб приписати, то не треба ніяких Тобто дозволів. Я йду, її приписую і далі ці документи надсилаю паспортні дані в міграційну службу для того, щоб отримати термін на реєстрацію. Що таке реєстрація, що таке приписка, я розповідала в попередньому відео. Отож, з 1.09 можна бути на території Німеччини, якщо ви приїхали тільки 90 днів без реєстрації. Ви маєте право тут бути просто як раніше, по безвізу, як турист. Якщо цей час вже вийшов, ви маєте зареєструватися як тимчасовий переселенець, біженець, відповідно до ваших бажань. Та? Всіх реєструють по 24 параграфу тимчасові переселенці, ну, більшість, наскільки мені відомо. Ви так само маєте зареєструватися. Якщо ви не хочете, ви маєте покинути країну, Європейський Союз і побути в Україні 90 днів і повернутися знову сюди на 90 днів, так само, як це було до війни. Для тих, хто вже зареєструвався, ніяких якихось змін в законі не передбачено і ніяких змін з першого, окрім квитків. Та? Якщо протягом літа квитки на транспорт були 9 євро в місяць, то з 1.09 ця ціна змінюється. Для тих, хто знаходиться на джоб-центрі і так званими є Hartz IV або малозабезпечуваними сім'ями, можна взяти пільговий квиток чи пільгову пільгу на проїзний документ, якщо, звісно, вам він потрібен. Яка ціна квитка, які документи треба зібрати для того, щоб отримати пільгу, ви можете дізнатися в своїх соціальних службах або джоб-центрі, відповідно там, де ви є зареєстровані за своїм місцем проживання, тому що в кожному регіоні може бути все по-різному. Я читала навіть, що в Гамбурзі, наприклад, немає жодних пільг. Якщо це неправда, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Це вся інформація, яку я хотіла вам розповісти. Пам'ятайте, що Німеччина поки що ще приймає і допоки буде війна, буде приймати переселенців, тому що, на жаль, є така ситуація. Я розумію, що хтось з тим не згодний, хто згодний, але все ж таки країна допомагає. Почуємось в наступних відео.